А все вони красунчики. Мама качечка і діточки. Я в минулий раз показувала, як качечка сиділа там навпроти. Ну, я думала, що на гнізді. І таки виявилося, що так воно і було. Боже, дивіться, дивіться на цю красу. Дивіться, скільки тих дітей. Мама молодець. Можна буде порахувати, скільки їх. Дивіться. Поплили туди до великого очерету. Дивіться, які, які шустрі. Такі малі, як вони швидко плавають, бігають. Такі шустрики. А, такі. А от, до речі, тут чотири крижня, хоч завжди були е, парами, качур з качечкою, але тепер я бачу, що крижні окремо, а качечка з діточками окремо. Не знаю, чи крижні приймають участь у вихованні дітей. Ну, от вони щось не дуже своїми справами займаються. А мама з діточками поплили на інший берег, звідки я тільки що прийшла. Я обійшла навколо цього озерця. І от вони виходять собі на берег, пасуться. Ну, зараз людей нема, але буквально тільки що там на, на, на той лавочці сиділа мама з дитиною, і потім якийсь е, чоловік сидів там, щось, щось собі в телефоні колупався. Тобто в парку бувають люди, гуляють. І от вони не бояться. Цікаво, як вона буде вилазить.
Ага. Ну, там трошки далі я бачу вже таке місце. Мама, куди ж ти полізла? У тебе ж малі діти. Ну, зараз вони знайдуть. Тут трошки далі є таке нижче трошки місце. Ось. О. О. Вони вже знають. І тут вони зараз будуть вилазити. І йдуть собі на газон. О, а деякі діти повилазили там, де мама. Височенько, але вони повилазили. Такі молодці. Дивіться. Ось мама. І ті, що пішли далі, вони теж зараз нас доганяють. І будуть пастися собі там на травці. А крижні собі окремо плавають. Я думала, що, що вони так парами, парами, ні. Бачите, качечка з дітьми окремо, крижні окремо. Чутно вам голос, да? Очеретянка велика така, як сверчок, як цикада. Це я хотіла її зняти, а побачила качечок. Зараз спробуємо і очеретянку теж зняти. Десь вона там в очереті сидить, не видно. Голос чутно, а її саму я щось не бачу. Ну, так будемо спостерігати, як будуть рости наші малята.